Саме зараз позаду мене відбувається магія. Сьогодні ми проведемо день з досвідченим фотографом нашого міста для того, аби побачити, як народжується мистецтво. Ходімо!
Світло, тінь і погляд – цього достатньо, щоб створити історію без слів.
Світло, мить, натхнення. Саме з цього розпочинається робота фотографа Дмитра Виходця. Він не просто майстер кадру, а людина, яка вміє розповідати історії мовчки через світлини. Ось уже понад 10 років Дмитро знімає найважливіші миті життя своїх клієнтів – від хрестин до весіль, від портретів до творчих та професійних фотосесій. Що для тебе фотографія?
Насамперед для мене це захоплення, це хобі і, надіюсь, на все життя.
А як ти прийшов до фотографії?
Захоплювався цим давно, дуже давно, і мені завжди це подобалось, навіть не маючи техніки, обладнання, я це робив тим, чим міг.
Його студія – це не просто місце для фото, це простір, де народжуються образи. Тут контроль над кожним промінчиком, адже світло грає одну з головних ролей. Саме тут, у фотостудії Дмитра Виходця, народжуються сотні історій, які зупиняють час, та кадри, які стають сімейною спадщиною. Той самий кадр. Що робить його живим і неповторним?
Умови. Умови, в яких ти знімав, коли все стало так, як мало бути. І такий кадр ти бачиш одразу.
Як зізнається наш герой, він легко переключається між форматами, але завжди залишається вірним головному – щирій емоції в кадрі. Серед локацій, які обирає Дмитро для роботи, є і берег Дністра, і старі будівлі, та навіть автомийки. Каже, краса всюди, її треба тільки побачити. А за весь період твоєї роботи є найоригінальніша фотосесія?
Так, була одна фотосесія, зроблена була за допомогою муки. Взагалі цю фотосесію роблять там з якимось типу тальком. Ми з-за того, що в нас не було нічого, використали муку.
Це була твоя ідея фотосесії з мукою?
Так, я побачив десь в інтернеті приклад того, я загорівся. Не було, звісно, всього, що потрібно для цього, ми використали муку, але вийшов результат такий, який я точно не очікував.
Дмитро сам створює концепти для своїх зйомок, допомагає з підготовкою, підбирає світло, придумує ідеї, конструює. Він художник, і цим все сказано. Його клієнти кажуть, що після зйомки у Виходця залишається не просто фото, а відчуття свята.
Нам подобається працювати з Дмитром за його легкість, за його підхід до дітей. Це завжди проходить весело, комфортно, і ці фотосесії тільки в задоволення нам.
Після зйомки ще кілька годин перед монітором. Обробка фото – це ще один етап магії. Але Дмитро зізнається, найкращі кадри – це не ті, що ідеальні, а ті, що справжні. Яка мрія у фотографа Дмитра Виходця?
У мене їх дві.
Перше, це завжди знімати в різних місцях різних людей і не обмежуватися якимось областю, містом, країною. А друга мрія – відкрити школу фотографії, навчати інших. Це обов'язково буде, не знаю, не скажу коли. Але коли я сам дійсно дозрію, я почну вчити.
Дмитро Виходець – фотограф, який вміє бачити світ серцем, а ще майстер, який залишає після себе більше, ніж просто кадри. Він залишає емоції. Це був чудовий день із людиною, яка ловить світло і ділиться ним із нами.